Так в нас вночі знімає і показує H дев'яносто від Ezviz. З мінусів я вже говорив. Це є місяць світить. Я на стадіоні, і на стадіоні зараз ми маємо одинадцяту ночі, і таке легесенька така мряка, ну майже темно, але зараз включений лед, підсвітка включена, власне, на Ezviz камері, і таке зображення ви маєте вночі. Давайте ми подивимося, це є у нас широкоформатний об'єктив, який має дев'яносто п'ять градусів, так, і що ми можемо побачити, ідентифікувати людину на дев'яносто п'ять метрів з, скажімо так, мінімальним стороннім освітленням. І давайте ми візьмемо вузький об'єктив. Ну, типу, ого, нічого собі. На п'ятнадцять метрів. Да, досить навіть ок. Ну, але в нас дуже багато, кажу, місяць світить. Фонарі, як ви бачите, це далеко вони знаходяться. Вони від камери по факту там на метрів вісімдесят, сто і так далі. Ну, от отаке маємо зображення, і ми виключаємо зараз ледівську підсвітку і подивимося, як вона буде знімати без леда, тобто нічого себе, нічим не буде себе випромінювати. Дивіться, так знімає широкий об'єктив. Не звертайте дуже сильно уваги, того що він, бачите, він інфрачервона підсвітка втопилася, дуже сильно перед собою б'є. Це признак того, що вона у мене стоїть на півтора метра ось орієнтовно висоти, і самий об'єктив верхній чуть-чуть так завалений. Її треба ставити, звісно, ту камеру, ну, на метрів хоча б три з половиною, і ця вся історія буде виглядати приблизно отак. Тобто воно у вас в інфрачервоному режимі покриє все повністю, і буде, в принципі, все окей. Отак ми бачимо інфрачервону підсвітку. Отаке в нас зображення обличчя з камери, яка має п'ятдесят два градуса. І отаке зображення з широкоугольної камери при умові, коли камера нічого не випромінює. От прям взагалі нічого не випромінює. Отака буде історія. Поїхали на іншу локацію. А так нас показує знову ж Ezviz. Має включену ледівську підсвітку, у нас є місяць, у нас є зовнішнє додаткове освітлення, у нас далі, як вже за одинадцяту годину, ми маємо два об'єктива, ми маємо один вузьконаправлений, як ми бачимо. Гарно, гарно видно, погодьтесь. Як для ночі, це прям дуже жирно. Як ми бачимо, тут в нас камера, бачите, знову ж, я вже про це говорив, кронштейн не дозволяє поставити камеру високо, щоб підняти максимально її морду, скажімо так. І тому нічна підсвітка більше, бачите, спрямована на оцю, на оцю серединку. Далі вона не хоче йти. Як ми її повішаємо вище, так, одне й те саме говорю, то буде значно-значно цікавіше. Тут ми маємо широкий об'єктив.
Тут ми маємо широкий об'єктив і таке буде зображення. Не забуваємо, що в нас два об'єктива рухомих. Цей об'єктив нам їздить вліво-вправо. Ми можемо повертати. А оцим ми можемо повертати вліво, вправо, вверх і вниз. Само собою. Вверх не можемо, бо низько стоїмо, а вниз можемо. Ну і інфрачервону підсвітку ще включаю. А от так нас показує інфрачервона підсвітка. Це багато хто хоче, щоб камера нічим, нічим просто себе не видавала, не світила, не заліплювала. От таке ви будете мати з даного, з даних камер зображення. Я би сказав, плюс-мінус то саме, що Dahua. Тільки Dahua, до речі, має наскільки в одинакових умовах, має більш світлочутливу, я бачу, матрицю, оскільки вона один з об'єктивів навіть не перевела в чорно-білий режим. Ну, я роблю тут порівняння, ви цього не знаєте, але тим не менше, маємо, що маємо. Це в нас є чорно-біле зображення з даної камери. H дев'яносто. От так знімає в нас широкоугольна камера. До речі, якраз підсвітка, як кажуть, що має десь там двадцять-тридцять метрів, я вже так бачу, так вона її і закриває, якщо ми говоримо за інфрачервону. От десь отак. Я стою там на метрів зараз там десять може, ну і ще десь плюс-мінус, ще десь так далі зараз є. Метрів двадцять по факту вона вам засвітить. Якщо ми візьмемо оцей об'єктив, ну давайте ми його, ми знаємо, що ми можемо повертати двома об'єктивами. Цей в нас вузьконаправлений. Так, де я є? Це інфрачервона підсвітка, от я є. Ну, в цього об'єктива значно більше. Так, стоп. В цього об'єктива, ну, тут вже і чіткість гарна, бачите. М-м, все-таки інфрачервона підсвіточка тут досить-досить класна. Ну, і підсвітка, бачите, вона б'є так далеко. Це приємно. А цей широкоугольна більш камера, вона так. Давайте зараз ще включимо ледівську підсвітку і подивимося, що ми з того маємо. А отак нас показує кольорова підсвітка, коли камера шарашить своїми ледівськими підсвітками. І я думаю, на цьому, напевно, я більше локацій робити не буду. Я думаю, ви вже в цілому зрозуміли, як має яка камера, яку підсвітку, як себе поводить і так далі. Метрів десять, зображення, отак.
З різних локацій, я думаю, це буде вам більш інформативно. Маємо одну і маємо другу. Бачите, ми тут також закриваємо оцим широкоугольним об'єктивом не дуже далеко, так само метрів десь двадцять-двадцять п'ять, можливо. І оцей нам трошки стріляє далі. Ми бачимо, що він має трошки мертву зону із-за того, що в нас п'ятдесят два градуси. Вот і так. В принципі, все. Дякую, що дивитесь моє відео і підписуйтесь на канал.